Привіт, друзі! Так, спиляв я вершину горіха, о, де вершина була над проводами, над одною лінією, над другою лінією. Розібрав всю вершину. Ось ця вершина. Скільки геляк вийшло, йокарний бабай. Все завалено. І тут, і в дворі, йо-майо. Геляк дофіга. О. Так казалось, наче не а геляк дофіга. Так, лізу на гору, буду розбирати потихеньку донизу. Так, ну все, друзі. Я вже готовий. Екіпіровку свою одів. Все. Лізу на дерево. Іду. Все, погнали. Так, покажу. Так, все вже на дереві. Ось все, возле проводів. Поспилював вершини над проводами. Осталось розбирати ствола. Все, приступаємо до розборки ствола. Так. Зацепляємо веревку. Так, страхую, бо ніхто не держить нам. Страхую сам. Ну що, погнали?
Да, всередині він сухий ось. Відмерла частина, відмирає. Нічого. Ну, спускаю. Так, тікай поки що там. А за край возьмеш зараз. Бери за край геляки і трошки. Ти акуратно. Все. Слава Богу. Начало есть.